До тюрми за аборт. Зареєстрований вчора свободівський законопроект про заборону абортів обурив правозахисників і викликав схвалення у церкви. Самі ж нардепи у намаганні криміналізувати як лікарів, так і самих жінок, що хочуть перервати небажану вагітність, пояснюють законопроект добрими намірами. Мовляв, дбають про демографію. Лікарі попереджають, абортів не поменшає, а от кількість нелегальних зросте. Чи оздоровить націю примус до материнства? Вивчала тему Анастасія Станко.
Нардепи чоловіки із партії «Свобода» взялися за аборти. За операцію вони пропонують карати тюрмою на термін від трьох до семи. Причому як жінку, що позбулася вагітності, так і лікаря, що їй допоміг. Один із авторів закону нардеп Олександр Сич переконує, роблячи аборт, жінка вбиває іншу людину.
Позиція, перш за все, що зачата, але ще не народжена дитина вже визнається людиною і її права є захищаються.
Нинішнє законодавство дозволяє аборт до дванадцяти тижнів вагітності з власної ініціативи жінки. За законопроектом свободівців переривати вагітність можна буде лише через серйозні проблеми зі здоров'ям жінки або самого плоду, якщо дитина була зачата гвалтівником. Свободі кажуть, законопроект не позиція окремих обранців, а цілої фракції. І це записано у передвиборній програмі партії. Тож голосуватимуть всі націоналісти одноголосно.
Наша позиція є однозначна і вона закріплює необхідність законодавчого обмеження проведення абортів в Україні. Це є партійна позиція.
За законопроект проти абортів і всі українські конфесії. Всеукраїнська рада церков ще кілька років тому висловилася проти переривання вагітності. В Українській греко-католицькій церкві, вірні якої начебто і просили нардепів внести такий законопроект, кажуть, вони не лише рятують жінок від гріха, а й посилаються на права людини, життя якої вони захищають.
Йдеться про нав'язування якихось релігійних позицій, про захист прав людини. Так? Тобто насправді це є загально декларація прав людини про те, що людина має право на захист на життя свого. А ми виступаємо на захист життя цієї людини, яка ще просто не народилася.
Натомість в жіночих правозахисних організаціях вже говорять про захист прав жінки. Кажуть, вона має право розпоряджатися своїм тілом, а заборона абортів це право відбирає.
І це частина тіла жінки, і жінка має вирішувати, що робити зі своїм власним тілом, народжувати цю дитину чи ні. Тобто, коли ми забираємо право у цієї жінки на розпорядження своїм тілом, ми ставимо її у підпорядковане становище. Це порушення базових прав.
На підтвердження своїх слів правозахисники проводять статистику, за якою в країнах, де офіційно заборонені аборти, зростає кількість так званих кримінальних абортів та збільшується жіноча смертність. Опитані ТVi українці здебільшого ініціативи свободи не поділяють.
Це вже якщо запретять, то будуть е, робити пі- підпольно, і тоді буде взагалі Кримінал.
Право женщины выбирать, нужен ей этот ребенок или не нужен. В нашем государстве очень тяжело воспитать больше одного ребенка.
Нищету плодить не надо.
Ну, гадаю, що потрібно забороняти, тому що потрібно демографічну ситуацію підвищувати в Україні.
Відомий лікар Євген Комаровський у своєму Фейсбуці із чоловіків, котрі хочуть щось заборонити жінкам, посміявся.
Не знаю, дойдет ли, но все-таки скажу. Давеча три депутата-мужика внесли законопроект о запрете абортов. Предлагаю трем депутатам-женщинам разработать встречный законопроект под названием «Принципы современной контрацепции и контрольные вопросы к нему». Всех депутатов мужского пола, которые на вопросы не ответят, вполне можно кастрировать.
Подібний законопроект у попередньому скликанні вже вносив інший опозиціонер Андрій Шкіль. Однак законом він так і не став. Свободівці не приховують, якщо і їхня пропозиція у Раді не пройде, перейматися не будуть.
Чи вони пройдуть в поточному році, чи в наступному, для нас не важливо. Для нас важливо їх зареєструвати, розпіарити, на цьому тлі поспілкуватися з людьми, знайти їхню підтримку. Якщо ти не знайшов, значить іще десять разів пояснити. І потім, щоб люди могли, могли спокійно обирати між різними політичними партіями.
Анастасія Станко, Олена Афанасієнко, Євгенія Моторевська та Антон Квітень. ТVi.